Воскрес, шановні люди, не хвилюйтеся, я прийшов до вас всім вам добра. І це добро, яке заключається в тому, що я вам хочу сказати добру звістку, Євангелію, яка написана в тій святій книзі. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангеліє – це радісна новина, яку приніс нам Господь Ісус Христос. Ми щойно святкували Пасху. Пасха – це Воскресіння Христове, яке дає надію усім християнам на вічне життя. Дорогі люди, для чого приходив Господь Ісус Христос на цю землю? Багато людей так і не знають для чого. Господь Ісус, Він приходив на цю землю для того, щоб врятувати людство від гріхів, тому що ми є грішні. У десяти заповідях Бог залишив нам свої вимоги. Найбільша заповідь – люби Господа Бога свого усім своїм серцем, усім своїм розумом, зі всієї своєї сили і всією душею своєю, і люби ближнього свого, як самого себе. Ну чи маємо ми цю любов? Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить, ніколи любов не перестає. Дорогі люди, но, на жаль, ми не є джерело любові, у нас немає такої любові ні до Бога, ні до людей. Но Господь Ісус, Він є це джерело любові. Ісус Христос, Він нам показав і явив Отця. Він показав нам цю любов, пішовши на Голгофський хрест за наші з вами гріхи. Ісус Христос, Він пролив святу невинну кров за наші з вами провини, за наші вчинки, думки, слова, бажання, за наші справи, які ми робимо. Ми щодня робимо той чи інший гріх, чи то в думках, чи то в словах, чи в ділах. І прийде той час, коли ми прийдеться відповідати перед Богом за свої гріхи. Плата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом в пеклі. І жодна людина не оправдається перед Богом, і ніхто не уникне зустрічі з Богом. Но якщо людина щиро покається у своїх гріхах і увірить в Господа Ісуса Христа як своїм Спасителем, Бог дарує прощення гріхів і життя вічне. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, відверніться на сто вісімдесят градусів від своїх доріг до Бога і віруйте в Господа Ісуса Христа, і врятуйтеся. Читайте Боже Слово і живіть згідно того, як там написано, і Бог буде вас благословляти. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Щасливої вам дороги і гарного вам дня. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.